Відео буде для тих, хто хоче з нуля сісти на рельси і поїхати на Ruby. Отже, для діаманта, рубіна, нам потрібно ввести наступний пошуковий запит. Ruby. Німецька мова завжди всім допоможе. Ruby Installer. Ruby Installer для Windows. Ну, це якщо ви з Windows 10, наприклад, то тоді воно вам знадобиться. Натискаємо велику червону кнопочку Download і обираємо у відповідності до розрядності вашої операційної системи. Ну, оскільки, як я сказав, це відео для таких людей, які нулі, 100% такі нулі, то ймовірність того, що ви навіть не уявляєте, що таке розрядність системи, висока. Коротше, заходимо в Preferences вашого PC і тут шукаємо System Type. Бачимо, у мене 64-бітна, у вас може бути x86 або 32, що є одне і те саме. Отож, бо й воно. Якщо у вас 64, завантажуємо 64. Якщо у вас 32, то просто ту найновішу версію. Ну, можете качати і старішу. Ніхто вам не заборонить. Після того, як ви скачали, а я це вже зробив, у папці Downloads можна знайти Ruby Installer. Оскільки я вже його заінсталював, я вам тільки покажу приблизно, як це робиться. Найдотепніша фішечка, що тут можна або англійську, або китайську. Хто знає добре китайську, ласкаво просимо. А так вибираємо англійську. Далі Accept License Terms. Nextуємо. Тут додаємо Executable to the Path і асоціюємо. Натискаємо кнопку Install, воно швиденько інсталюється, і натискаємо кнопку Finish. Оскільки воно в мене зроблено, я цього робити другий раз не буду. Тепер запускаємо нашу CMD. Так. Щоб перевірити, чи є у нас Ruby, ми пишемо Ruby мінус, мінус, мінус version. Це означає версію Ruby, покажи. Ruby 2.2.4. Так само Rails мінус V. Ага, у нас нема рельсів. Що робити, якщо нема рельсів, а Ruby не є? Для того нам треба повернутися до Google. Дядько Google допоможе. Просто слово Ruby ми міняємо на Rails. Отож, Rails Installer, офіційний сайт railsinstaller.org. Англомовна його версія нас вітає. Get to work.
І ліземо донизу. Ну, тут нам говориться про всі преимущества, всі переваги нашого Ruby. Це час, збереження грошей. Отож, бачимо тут дві штуки для Windows, одну для iOS, дві для Mac. Так, два для Mac і два для Windows. Ви можете собі обрати або Ruby 2.1, або Ruby 2.2. Якщо у нас тут писало, що Ruby 2.2.4, то, очевидно, я візьму Ruby 2.2. Ruby 2.2 Windows. А, та, і тут можна було самі рельси скачати. Ну і, коротше, воно вам завантажиться от прямо от туди. 104 МБ важить станом на 2016 рік. У нас зараз березень, почалась весна. Коти співають, як то кажуть. От вам число сьогоднішнього дня. 7 березня вже настало, а рельси грузяться. Ви можете побачити, що в мене Ruby Installer 3.2.0 є. Я його можу або звідси екзекютити, або з упаковки наших downloads. І шукаємо Ruby Installer. Є така штука. Запускаємо. Знову ж таки, у нас тут є англійська чи китайська. На ваш розсуд, на ваш вибір. Ага, це воно хоче Ruby інсталювати. Та бо я запустив Ruby Installer, перепрошую, у мене просто зором. Окей, Rails Installer ми запускаємо. Rails Installer. Бачите, Rails Installer 3.2.0. О, і тут нам уже мову навіть не треба вибирати. I accept, next. Тут зразу інсталюється Git автоматом і Add Executables для Ruby DevKit і Git. Ну і, коротше, інсталяція. Я вам зараз скажу, скільки триває інсталяція. Зараз у нас 0023, а потім що буде? Сходіть, випийте чаю, чесне слово. Вже часу трохи пройшло, я вам скажу. Було такі 23, вже 29. Я вже багато чого встиг за той час зробити, але ще не кінець. Як то кажуть, ибо свершилось. Чудо є. Хочу конфігурувати Git і SSH, коли інсталяція буде готова. І у нас все ж таки 30. Тобто приблизно 7 хвилин ми затратили на інсталяцію при моїх характеристиках, які ви бачили на екрані. Але це ще не все.
Ага. Треба ввести своє ім'я. Ну, нехай. Я ж Alex. Setting username to Alex. Please enter your email address. Наприклад, отака адреса. В принципі, ви можете писати мені на цю адресу, але в мене там кожного дня приходить мільйон повідомлень. Тому не факт, що я його розгляну. Я в основному видаляю майже все, майже одразу. Setting user email to me email. Вот. Git версія 1.9.4 msys git 2 Ruby bin Rails. Дин-дин-дин-дин-дин. Your public SSH key has been automatically generated and copied to your clipboard. Your public. Отакі, короче, штуки. І тепер, короче, пробуємо Rails. Мінус V. Так, щось знову не то. Щось ці рельси не заінсталювалися, чи що? Public key content. Так. Так. Сказали добрі люди, що треба звідси скачати ще окремо DevKit. От я його качаю. Development Kit. І де там його знизу скачати? Ой-ой-ой. Угу, та, це ж купа всяких справ. Якось минулого разу, коли я це робив, було набагато легше. Це у нас GitHub, і тут все повністю англійською мовою документація, що як робити. Так. Коротше, тепер один людин розказав нам, що можна просто було gem install Rails без цих во всяких Rails інсталерів. Gems? Ні, gem install Rails. Вот де ми знайшли відповідь на наше запитання. Фух, господи, коротше, треба відкрити не command prompt, щоб перевірити наш Rails version, а треба відкрити отут у нас є пошук, якщо у вас Windows 10, або в себе шукаєте. Я, наприклад, вводжу CMD, command типу, да? І тут у нас є Git Bash. Відкриваю Git Bash.
І тут така цікава штукенція написана. Тут треба вставити отого. Ні, не то. І тут треба вставити. О, дивіться, next step. Next step оцей во кодик. Curl HTTP update Ruby Gems RB. Ctrl-C, Ctrl-V. І хітити Enter, сказали вони. Натиснути Enter. Ми натиснули Enter, і нарешті щось відбулося. Loading file undefined method split. Не знаю, чи це добре, чи це зле. Дивимося, що далі нам радять на офіційному Install Rails. Так, якщо ви follow all the previous steps currently, якщо все коректно зробили, ви маєте бути готові, щоб першу свою аплікацію сотворити. Run the CD, change directory command in git bash, change directory into your desktop folder. Окей, прописуємо так. Cd destructor slash desktop. Note. Нотаточка. We do this so that when we create a new application. Ми це робимо, коли створюємо нову аплікацію. We will be able to see it in our desktop and access it more easily. Це, коротше, буде на нашому десктопі і буде набагато простіше. Я то вставив. Що ж, ми типу перейшли на десктоп. Сказав нам хлопчик в ящику. Ой Боже. Ви можете двічі перевірити that you did this correctly через PWD. Угу. PWD, я пам'ятаю, це від Linux. Ми недавно вчили якраз, що я PWD повний шлях покаже. Це users Regos desktop. Все нормально. Тепер expect результат. А, типу перевірити, чи воно дійсно так іде. Users, ваше ім'я, desktop. Та все нормально, що ви. Now we are going to run a command that create a new Rails application. Rails, оце головна команда, коротше. Rails new sample app. От і все. Ctrl-C. Чинь. Щоб пішла волна, сотворилися. Ну, що створюється? Дивіться, як багато всього створюється. Test, mailers, bundle install. Дуже багато різних JavaScript, бачите, тут є Test Helper RB, Integration Keep, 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 Keep. Такий довгий список. І це ще не кінець. Ну, ще нам інсталюється.
До речі, любі мої друзі, глядачі мого каналу, хочу вам сказати, Rails New Sample App — це ми створюємо приложення, додаток Rails, новий додаток Rails, це головне слово, яке створює новий. І це назва Sample App. Ви могли написати Alex, Мейрун, Петя, Іра, Сигізмунд, My New Application, My Ruby Application, Ruby App і так далі, все що завгодно. Але ми написали Sample App, бо трохи не думали, що робимо, бо тут вже така година, знаєте, не дуже рання, хочеться вже спати. Я тільки, знаєте, за що переживаю, що там був момент, що я прикривав мікрофон рукою. Коротше, 1.8.6 вже не підтримується, 1.8.7. Все нормально інстальовано, 1.9.1 інстальовано, 9.2. Клас, нема що робити. Клас. Типу, наш app створено. Тепер, що робити далі? Next step. Кстати, до речі, installrails.com steps create your first app. От туди можете заїхати. Подивіться на нього живего. Коротше, пишемо cd desktop sample app. Переходимо в, власне, наш app. Ctrl-V його. Є, перейшли. Бачите, пише, що типу desktop sample app. Отака штука. І все. І тепер ми хочемо запустити наш цей Rails сервер. Я це напишу вручну, щоб відчути це. <laughs> Rails сервер. Запускаємо, любі друзі, запускаємо. Ну і далі що треба відвідати. О, все, пішло. Рельси. Ні, спочатку booting WEBrick. WEBrick. Якийсь там WEBrick стартує. Тепер рельси 4.2.5.1. Starting in development. Отута. Localhost 2.3000. О, тепер ми можемо бачити, що все типу нормально запустилося, і Ruby підключився до них на 2.2.4 своєму. Все good. І PID тут 2608, можливо, у вас буде якийсь інший. Дивимося, що кажуть нам отут. Ви побачите оце, да-да-да-да-да-да-да. Або бачите, тут PID інакший. У мене інакший, у вас інакший буде. Відкрийте свій браузер і візитніть эту вещь.
Pro tip. Whenever you run, коли ви запустите, you will no longer be able to type anything in that command line window. Коротше, ви не зможете нічого в тому command line записати. Дивіться, тринди, баринди, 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 баринди. Нічого не пишеться. Enter. Нічого не допомагає. Все нормально. Тільки якщо натиснути Ctrl-C, то буде капець. То наше приложення накроється. Давайте я вам доведу. О, бачите, тут навіть пише Ctrl-C. Єдине, що зупинить нашого рельса. Любі друзі, відкриваємо нову вкладочку і прописуємо те, що нам Бог сказав. Ну, то, що нам лікар прописав. Localhost двокропик 3000. Там. І чекаємо. Люди, ви не повірите, але ми на борту. Та-дам! Коротше, ми запустили наші рельси. Детальніше про рельси в наступних наших додатках. З вами був Регосо Alex Mosevych. До наступного відео.